А в цьому відео ми розберемо дуже і дуже цікаву тему. В принципі, ця тема відноситься не тільки до N F T, а до всіх сфер діяльності. А поговоримо ми про тренди. Якщо ви не знаєте, що таке тренд, це по суті якийсь рух в сторону чогось. Зараз скажу декілька прикладів. Наприклад, як ми колись пам'ятаємо, було дуже популярно мати спінера. І багато хто тоді на цьому нормально так зміг заробити. Але зараз ніхто цим не цікавиться і нікому це взагалі не потрібно. Ну і ті, хто продавали раніше їх за величезні гроші, не продадуть їх зараз майже за нічого. Чому? Тому що тренд закінчився. Але в N F T тренди працюють трошки інакше, але до цього трохи пізніше. Потім, як ми знаємо, почався коронавірус, і багато хто і на коронавірусі зміг заробити. Звісно, це приклад не сильно хороший, але це все-таки приклад. А заробити тоді можна було на продажі тих самих масок. Зараз коронавірус вроді й теж є, але ніхто маски й не купляє. Тобто ті, хто продавав маски, вже не продає. І от якщо подивитись на N F T сферу, то ми побачимо дуже багато чого схожого. Якщо ми повернемось в минуле, а іменно в травень дві тисячі двадцять першого року, ми побачимо дуже цікаву картину. Тоді N F T взагалі майже не були популярні і про них ніхто не говорив. Але тут одна така колекція починає мінтитись. Всі цю колекцію вже знають, це Bored Ape Yacht Club. Ну і як ми знаємо, через рік ця колекція займає перші місця на всіх N F T маркетплейсах по обсягу торгів. Хоча, як казали самі розробники, перший тиждень замінтилось всього лише чотириста N F T. Це сталося в більшості через те, що це сама перша колекція. А вже після неї почали створюватись інші колекції. І так, багато з тих інших колекцій теж заробили дуже хорошу суму, але вже не так сильно, як Bored Ape Yacht Club. А все тому, що вони були першими. Після тренду байків почався новий тренд N F T на Solana. І знову ж таки, тут перша N F T OK Bears, ну напевно не сама перша, але одна з перших, і вона дала найбільше прибутку. А всі за нею, всі, хто її копіював, дали менше. Далі знов стали популярні whitelist на ефірі, а пізніше, коли все почало падати, стало популярно робити фрімінти. Якщо хтось не знає, то фрімінти – це коли ви не платите за N F T, а платите тільки за сам газ. І тут перша N F T, яка вийшла, це Goblin W T F, дала найбільше грошей. Це зовсім не значить, що треба бути іменно в самій першій колекції, але найголовніше тут зловити тренд. Час задатись питанням, чи будуть якісь нові тренди і які саме. Чи будуть, я думаю, що будуть, але коли і які саме, ніхто не знає. Зазвичай це буває в той момент, коли все починає набридати людям, ті самі фрімінти. І якщо ми побачимо новий тренд, треба обов'язково в нього влітати, тому що пізніше він буде неприбутковим. Така закономірність існує не тільки в N F T, Але в N F T є одна крута фішка, і це те, що колекції, які були перші в тренді, досі лишаються популярними. Хоч тренд на це вже не сильний, але вони досі зберігають свою ціну. Тобто високий шанс того, що ви заробите, війшовши в нові колекції в новому тренді. І найголовніше питання, як ми це можемо використовувати. Використовувати ми це можемо дуже і дуже просто. Якщо ми побачимо якісь колекції, які будуть робити щось схоже, іменно в ці колекції треба влітати. Тому що так завжди. Хто перший прийшов, той і заробив. Як сказав Цань Джень Пень Хуньянь, хто перший, того і тапки. Тому висновок можна зробити дуже простий. Просто стежити за N F T сферою і дивитись, які колекції роблять щось досить оригінальне. І з великою долею вірогідності вони дадуть нам заробити хороші гроші. А якщо вам сподобалось це відео, ви можете підписатись на YouTube канал і поставити лайк. Також не забувайте заходити в мій Telegram канал, там часто викладаю різну цікаву інформацію по сфері N F T. А на цьому я прощаюсь, всім до побачення.